Президент України Володимир Зеленський заявив, що документи про гарантії безпеки для України на фінальних узгодженнях з президентом США Дональдом Трампом. Тим часом Кремль дав відповідь. Запустив по Україні 242 ударних безпілотників різного типу та 13 балістичних ракет «Іскандер», 22 крилаті ракети «Калібр» і одну балістичну ракету середньої дальності. Україна ініціює термінове засідання Ради безпеки ООН у зв'язку з російською атакою балістичною ракетою «Орешник» по Львівській області. Чи російські ракети є відповіддю, яка зриває мирні переговори? Про це будемо говорити з нашим гостем, керівником аналітичного центру «Ділова столиця» Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, попри все, хочеться сказати добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, як минула ніч в Києві? Я знаю, що ви не в самому в Києві чи поруч. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося.
Ну як, в принципі, було неймовірно голосно, неймовірно гучно. <clears throat> Паралельно з тим, в частині міста зникло світло, опалення і вода. І ну, на лівому березі, в всякому разі, з того, що говорять мої знайомі, на лівому березі зникло в частині районів світло, опалення і вода. Ну і плюс до всього іншого, тут не треба забувати, що при цьому ж неймовірно погані погодні умови на сьогоднішній момент в Києві. Тобто, крім всього іншого, крім всього того, що була абсолютно безсонна ніч, тобто вчора цілий день йшов льодяний дощ, фактично все замерзало, тільки все замерзало, а плюс цілу ніч йде сніг. Тому в даному випадку, ну, тут до всього іншого, що додається те, що пересуватися по місту неймовірно складно на сьогоднішній день.
Ну, очевидно, що Росія і чекала таких погодних умов, чекала цих морозів, які зараз прийдуть до України. Бачимо, що ракети прилетіли і по Києву, і по Львову, ну, взагалі по Україні. Немає вже безпечного місця в нашій державі. Водночас чуємо від Дональда Трампа, він сказав в інтерв'ю Нью-Йорк Таймс про те, що Путін досі хоче миру. На вашу думку, хто тут говорить правду? Трамп про Путіна чи все ж таки російські ракети про реальні наміри Кремля?
Ну, дивіться, Путін не хоче миру ні в якому разі, Путін хоче тягнути час. Тобто він боїться посваритися з Дональдом Трампом з однієї сторони, з іншої сторони, він пробує максимально тягнути час і буде максимально відтягувати будь-які реалістичні переговори. Саме з цієї точки зору в кінці минулого року він вигадав історію про напад на Валдай. Саме тому сьогодні <clears throat> Орешник ударив по Львову, і офіційний Кремль заявив про те, що це знищений якийсь там міфічний штаб НАТО, якого ніколи не існувало на тій території, але тим не менше це типу відповідь за напади на Валдай. І зараз я думаю, що в Кремлі судорожно шукають будь-які можливості для того, щоб придумати нові, пробачте на слові, відмазки для того, щоб говорити про те, що Росія не може йти на переговори, бо Україна там в чомусь винна. Тому на сьогоднішній день справді треба розуміти, що Україна погодилась фактично на всі позиції, які обговорюються в рамках цього пакету із 20 пунктів. І Росія розуміє, що далі, в принципі, ситуація, м'яч знаходиться виключно на російському полі. І росіяни будуть думати і придумувати будь-які відмазки для того, щоб далі пробувати затягувати час. Це їхня єдина стратегія на сьогоднішній момент. Але паралельно з тим, поки вони тягнуть час, вони вважають, що у них вдасться зробити блекаут по всій території України. Зараз, на жаль, ми маємо найгіршу ситуацію в Дніпро, в місті Дніпро і частину Дніпропетровської області, де фактично вже кілька днів люди знаходяться без світла, води і тепла. І те, що робилося сьогодні в Києві, це спроба створити блекаут, як мінімум в частині Києва. Думаю, що їм не вдасться, але реальна ситуація стає, можливо, найскладнішою за всі роки війни з точки зору, я маю на увазі, інфраструктури великих міст.
Ну, міністр закордонних справ Андрій Сибіга говорить про те, що російський удар «Орешником» по Львівщині поблизу кордонів ЄС і НАТО становить загрозу для безпеки Європи. І, власне, він анонсує скликання термінового засідання Ради безпеки ООН. Але давайте послухаємо, що, власне, про цей «Орешник» в ефірі «Український фокус ранок» сказав військовий експерт Іван Тимочко, а потім про це поговоримо.
Якщо враховувати її кінетичну силу, яку вона, кінетичний удар або вибухову силу, яку вона створює, якщо немає боєзаряду, то по силі вибуху це приблизно як калібр. Я наголошую, без ядерного заряду. Якщо ці болванки або там звичайна конвенційна вибухова складова. Якщо оцінювати її вартість, ну то по-різному, знову ж від 50 до 100 мільйонів доларів. Здавалось би, нераціонально, неефективно та гучно, але насправді для противника ця ліщина це важлива тим, що це доволі серйозний психологічний ефект. І удар по Західній Україні цією чи аналогічною зброєю поки що, знову ж, невідомо. Підтверджень якихось таких от остаточних немає, але тим не менш, такий удар – це більше посил навіть не для українців, це для Західної Європи.
Пане Вадиме, розуміємо, «Орешник» – серйозна ракета, і тут, власне, що це дійсно демонстрація сили, чи все ж таки сигнал, що жодні гарантії безпеки цю безпеку Україні не гарантуватимуть?
Ні, в даному випадку це я тут погоджуюся із <clears throat> паном Тимочком повністю. Тобто це перш за все психологічна історія. Вони не могли не сказати Б після того, як вони сказали А, заявивши, що Україна атакувала Валдай. Після того, як стало зрозуміло, що в це не повірив ніхто, включно із Дональдом Трампом, вони повинні були дограти цю жахливу п'єсу, і тому вони прийняли для себе рішення, що вони повинні ударити орешником. Але що тут важливо? Важливо те, що вони побоялися бити по центру Києва. Тобто теоретично, за логікою, якщо ви заявляєте, що був напад безпосередньо на Володимира Путіна, значить, треба було робити симетричний удар і, умовно кажучи, бити по офісу президента, Кабміну, не має значення, по центру Києва, по урядовому кварталу міста Києва. Але вони побоялися це робити. Чому? Тому що вони розуміли, що тим самим вони можуть роздратувати Трампа і можуть поставити під загрозу свою оцю гру по затягуванню часу і вигадуванню історії про те, що Україна нібито виходить із переговорного процесу. Тому було прийнято рішення таке собі, ну, в лапках візьмемо Соломонове, коли вигаданий був міфічний штаб НАТО, по якому вони нібито вдарили на Львівщині. Потрібно було, щоб це було гучно, щоб це було психологічно дуже страшно, ну, для певної частини населення, в всякому разі, і при цьому обов'язково, щоб на це звернуло увагу як мінімум в Європі, а краще в Європі і Сполучених Штатах Америки. Саме тому і відбувся от такий от удар, який, крім того, що має психологічний ефект, жодного воєнного, наскільки я розумію, там взагалі немає, але він також має і інформаційний ефект, направлений в тому числі на країни ЄС і на Сполучені Штати Америки, а точніше на Дональда Трампа.
Пане Вадиме, на фоні того меседжу до Західної Європи та до американського партнера, президент Зеленський заявив, що документ про гарантії безпеки вже майже на фінальному узгодженні і мусить погодити його Дональд Трамп. Але представники Дональда Трампа саме у Парижі нічого не підписали, жодної декларації, як мова про саме ці гарантії. Чи на фоні того, що ми сьогодні бачимо в Україні, на фоні тих атак, можна, ну не знаю, на 100% сказати, що ті гарантії просто вони так будуть Україні надані?
Ну, ми насправді дуже близькі до того, щоб гарантії були надані. Тобто давайте не забувати про те, що, крім всього іншого, Дональд Трамп особисто заявив про те, що <clears throat> ці гарантії будуть надані в тому числі Сполученим Штатам Америки. Я думаю, що зараз нічого не підписувалось по одній простій причині, тому що документи, ті, які були напрацьовані, в тому числі і в Парижі, вчора були передані Віткоффом і Кушнером Дмитрієву, і Дмитрієв повіз ці поки що проміжкові документи до Москви для того, щоб Путін з ними ознайомився, і Росія дала свої відповіді. При цьому в офіційних повідомленнях США там звучала фраза про те, що американці вимагають, щоб максимально швидко розглянулися ці питання. Тому в даному момент ми можемо говорити про те, що Трамп дещо прискорює процеси, Путін буде пробувати їх гальмувати, але при цьому, що важливо, Трамп не збавляє обороти. І всі ці речі відбуваються на фоні продовження блокади Венесуели, я маю на увазі тієї частини, яка стосується тіньового флоту, чи так званого тіньового флоту. І зараз дуже важливо буде подивитися, як справді будуть чи не будуть розвиватися події навколо цієї частини тіньового флоту і тієї частини, яка рухається із Російської Федерації до Індії. Тому я думаю, що зараз головне поле битви буде з однієї сторони в кабінетах, з іншої сторони це Світовий океан, де будуть або не будуть продовжуватись затримання суден під російськими чи іншими прапорами, які везуть нафту, яка належить Російській Федерації.
Але якщо говорити про ці гарантії безпеки, про той документ, який ми побачили у Парижі, логіка там прописана така, що іноземні війська можуть з'явитися в Україні лише після мирної угоди. Але тоді виходить, що Росія просто не підписує мир, блокує будь-які гарантії безпеки, що, власне, має бути в цьому документі, щоб він все ж таки був ефективний.
Ні, ну іноземні війська – це, чесно кажучи, більш символічна історія, ніж реальна історія. Тобто, ну, зайде в Україну 15 тисяч війська. Ну, це реально <clears throat> ні про що. Це демонстрація прапору, не більше того. Тому тут питання не в тому, будуть миротворці чи так звані миротворці, чи не буде їх на території України там найближчий рік. Питання в тому, що гарантії безпеки – це гарантії того, що Україна отримає фінансування, гарантії того, що Україна буде отримувати зброю. І все-таки ми дуже сподіваємося на те, що гарантіями буде договір, близький до 5 статті НАТО, який підтримує Сполучені Штати Америки і ратифікує через Конгрес і Сенат. Оце от головні гарантії безпеки. А відносно того, що в Україні з'являться пару тисяч, там 10 тисяч, 15 навіть тисяч військовослужбовців з Британії, Франції чи якихось інших країн, це вже наступний етап, який буде мати більше символічну функцію, ніж реалістичну функцію.
Дякуємо вам за розмову.
Дякуємо.
Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був гостем «Українського фокусу».